Так, посилочка, місто Кривий Ріг. Е, Серег, скільки від вас було посилок, рішили все-таки ж розпакувати і вашу на відос, а чого б і ні, да? Поїхали. Розпакуємо. Бля, є опасність, що не з тої сторони начав. Знаєш що, бо кришка лежить, ой, каструля лежить дном догори. Думаю, що навряд чи так вона була спакована. Як думаєш, легше наоборот розпечатати, чи тут уже гратися?
Та перевер... переверни отак круг.
Легше перевернути, да?
Да.
Все, тепер запаковка. Отак от буває, бачите, чікс. Плани міняються. Опять розпаковка. А що там, стане легше, як думаєш, чи не стане? Думаю, стане. Так. Преса є, саме головне. Що в нас тут? Все по-простому, по-домашньому, да, як я люблю казати. Подходь, Жека. Латунька звичайна. Латунька звичайна і совдеповські копійки. Пам'ятайте, ми ж їх в латунь купуємо. Що тут? Шпаргалку можна підглянути. Мотори. Якоря. Бачите, отаку штуку ми купуємо. Якщо ви не хочете розбирати, то можете пакувати і відправляти його нам. Правда, ціна на нього далеко не космос, п'ятнадцять гривень кілограм. Ну, але це вже друге питання. Тут саме головне, влаштовує ця ціна клієнта чи не влаштовує, чи йому вигідніше його в метал викинуть. В общем, в кожного свій підхід. Можливо, комусь вигідніше мідяшка, бачите? Вся разносортна. Випалка, холодильник, трансформатор, знову випалка. Тобто, все нормально, весь матеріал е, прийомний, кагалом аж легесенько можна. Оце що, знаєш?
Угу.
Що це за м'який такий класний метал? Свинець, мабуть. Важкий, діловий. Багато людей його по якійсь причині оловом називають, я не знаю. Е, дуже часте запитання, по чому олово з акумуляторів. Я кажу, а що в акумуляторі олово забуло? Ну, оте, оте, що воно там? Свинець? Кажу, ну да, свинець. От чого називають е, оловом з акумулятора свинець, не знаю. Ну, так происходит. Ну і завершаюча частина, електротехнічний алюміній або харчовий, все це алюміній іде, що сітка робиться, миска, кришка, е, все це йде. Ось теж миска, бачите, її можна отак от жмакати, для нас це не має значення, все це прийомне. Так що посилочка Кривий Ріг розпакована, зараз переважуємо, а ви бігом біжіть, набирайте матеріал і на Лубни його.